Всім привіт! Сьогодні в продажі в огляді Renault Grand Scenic 1,6 дизель 130 кінських сил. Ну, їде дуже класно, один з найкращих двигунів для цього кузова. 2017 рік, 185 тисяч пробіг автомобіля, автомобіль в оригінальній фарбі, на 20-х легкосплавних дисках, нова резина. Зараз покажу ближче. Передня, задня парковка, датчики мертвих зон, 7 місць. Ось начну шторки. 185 тисяч пробіг, безключовий доступ, камера заднього огляду. Дуже гарно виглядає автомобіль, комфортно їде. Ось так от. Більше фотографій можете в групі Viber подивитися або запитати, я скину на ось 7 місць, два сидіння таких розкладається. Там зараз важко підняти. Вартість автомобіля 15 500, знаходиться в Вінниці, розмитнений, сертифікований, Michelin Primacy, літня гума, задній підлокітник, сидіння оці от одною рукою просто незручно, дуже від'їжджають, складаються. Спокійно можуть сидіти діти віком до 12 років. В стійках вентилятори, підставки під планшети. Можна вільно ставити дитині планшет, обідні столики, от, мертві зони, механічна коробка передач, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, розпізнавання знаків. Ось такий автомобіль сьогодні. Дуже багато ще різних асистентів, утримання в полосі. Зараз відкрию, покажу капот.
В дуже гарному стані все, не зачухане, не зайорзане. Стан нового автомобіля. Їзди можна вперед-назад далі подавати. Бардачок, USB, два виходи, старт-стоп, екорежим. Немає сколів, подряпин, двигун не мив. От останній сервіс 183 тисячі, зараз 185. Ось він 1,6. Ось такий сьогодні у нас в огляді автомобіль. Кому сподобався, телефонуйте. Дуже рідко попадаються авто в такому стані, з таким двигуном. Оцініть, будь ласка, відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь.